Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Екс-канцлерка Німеччини Ангела Меркель порадила не надто звужувати видноколо щодо пошуків рішення та перемовин про припинення війни Росії проти України. Про це Меркель сказала під час виступу на Лейпцизькому книжковому ярмарку, передають журналісти німецької громадської телевізійної компанії ZDF. Екс-канцлерка також закликала до відкритих дебатів з метою припинення агресивної війни Росії проти України. Для мене важливо, і я завжди намагалася, щоб ми не надто звужували своє видноколо. Коли хтось, як Вольфганг Ішингер, колишній голова Мюнхенської безпекової конференції, каже, що потрібно думати про те, що в якийсь момент доведеться вести перемовини, то не потрібно одразу шипіти на нього, наголосила Меркель. Вона також виправдала власну політику щодо РФ та рішення в галузі енергетичної політики, які зробили Німеччину сильно залежною від російського газу. Я б вважала за краще, щоб газ імпортувався з Великої Британії та Норвегії, як ми це робили раніше, із Нідерландів, але вони більше не були доступні. Для нас питання стояло так: дорожче СПГ на третину дорожче або дешевший російський газ, сказала вона. Меркель також відповіла на запитання про те, чому досі не визнає свої помилки. Чесно кажучи, я не знаю, чи буде це мати заспокійливий ефект, якщо я зараз просто скажу щось, про що я не думала, тільки для того, щоб зараз визнати помилку, сказала Меркель. В той же час третій президент України Віктор Ющенко розповів про те, коли помітив диктаторські замашки Путіна, і пояснив, як політика екс-канцлерки Німеччини Ангела Меркель заохочувала президента РФ до агресивних дій. Про це Ющенко сказав у ексклюзивному інтерв'ю Єгору Гордієву. Перший злам потрібно брати від Мюнхенської конференції у 2007 році. У мене тоді був візит до Ангели Меркель. Ми тоді на конференції сиділи поряд. Путін виступає і абсолютно нахабною, з колосальними претензіями мовою звертається до учасників конференції. Меркель до мене російською. Що він каже? Вона сприйняла це як дикунство. Дехто пов'язує, що в 2007 році в нього навіть були прагнення зайти в НАТО, і йому порекомендували дорожню карту. Навесні наступного року ми подали заявку на асоційоване членство в НАТО на ПДЧ. До обіду обговорювали українське грузинське питання. Після обіду чекали Путіна. Мала бути панель НАТО Росія. Наше питання зривається у порядку денному на годину-півтори. Дискусія дуже полярна та жорстка. Я сказав, що з такою резолюцією додому не поїду. Там була опущена навіть категорія того, що Україна європейська держава. Перед конференцією я запросив Джорджа Буша, що він провів дводенний робочий візит в Україні, і тоді ми разом полетіли в Бухарест. Ми обговорили з Бушем таку заяву, зазначив третій президент України. Ющенко пригадав, як Меркель відмовила Україні у підтримці надання ПДЧ в НАТО, мотивуючи це тим, що українське суспільство не підтримує євроатлантичний курс. До мене підійшли з десяток президентів і пішли до Меркель, коли була перерва. Саркозі втік, а Меркель залишилась. Я пригадую цю розмову. Вона сказала мені, у вас в суспільстві зараз підтримують НАТО 31%, але я сказав, що ми не ведемо мову про членство в НАТО. Ми говорили про ПДЧ. Чесно кажучи, у мене є образа на Меркель. Вона тоді запропонувала європейському світові і особливо Росії згубну політику. Українська війна є одним із чеків проплати за цю політику. Я думаю, зараз вона це усвідомлює, підсумував він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.